Сонячне світло і тепло – це джерело життя на землі. Завжди рослини порівнювалися з високочутливою антеною для сприйняття сонячної енергії та використання її у процесі фотосинтезу. Виробник біомаси – землероб покликаний вносити ще більший вклад у забезпечення населення сільськогосподарською продукцією, ефективно використовувати природний процес фотосинтезу і на основі цього проводити свої власні дослідження. Вчені також проводять дослідження в області сільського господарства. Вони забезпечені сучасним обладнанням, лабораторіями, великими площами сільськогосподарських угідь, теплицями. Сьогодні працюють експерти різних спеціальних напрямків, землероби і садівники, а також біологи та хіміки. Вченими ведеться постійний пошук новодіючих речовин і результатів, які можуть бути перенесені з тепличних умов у поле і там досліджені. Живлення рослин стосовно вимог екології із врахуванням екологічного фактора – це основна сфера діяльності науковців. Завдяки накопиченому за минулі роки досвіду, на даний час науковці володіють широким асортиментом мінеральних добрив з різним складом поживних речовин. Збалансоване добриво для кожної культури погоджується з місцем вирощування та необхідністю в поживних речовинах. У великому обсягі розробляються різноманітні пропозиції по вирішенню різних проблем: добрива для живлення рослин, добрива для овочів, добрива для декоративних рослин, добрива для трав.
Завданням вчених в галузі сільського господарства є захист рослин від комах, шкідників, грибкових захворювань та бур'янів. У теплицях вчені намагаються створити умови, аналогічні природі. Щорічно створюваний вченими тест моделей допомагає прийняти остаточне рішення, чи продовжувати дану роботу далі, або ж її закінчувати. Відбір зразків під час польових досліджень у кінцевому результаті призводить до остаточного прийняття обґрунтованого рішення. Проводять контроль на місці для випробування дії препарату проти стеблового точильника на листках. Схожі і в той же час різні проблеми при дослідах фунгіцидів. Тут показані гриби і бактерії, які вирощені в штучних живильних середовищах. Дуже важливо проникнути в суть природного росту для оптимізації біологічним методом внутрішнього настрою рослини і підвищення їх стійкості в погодних умовах до сильних вітрів, особливо різноманітний вплив на бавовну, біле золото. Тепер вона достигає не по днях, а по годинах, і врожай може бути зібраний в один етап. На усіх важливих культурах та в усіх кліматичних зонах агрохімія знаходить широке поле для своєї діяльності. Кожна культура має свої специфічні проблеми і особливості, тому дослідні станції знаходяться в Європі, Африці, Північній та Південній Америці, а також на Сході. Таким чином, вчені можуть охопити тест програми усіх культур і по всьому світі, вивчити поведінку рослин у природних умовах, а також їх процеси ураження збудниками та розробити пропозиції по вирішенню даних проблем. Дослідні станції, які розміщені в інших країнах, це надійний помічник в дослідженнях. Вони мають можливість, минаючи зиму, досліджувати препарати протягом усього року. З урожаю беруть зразки, які подрібнюють і готують до аналізів.
Для їх проведення хіміки використовують сучасні аналітичні прилади з найвищою точністю. За допомогою зразків можна розділити засоби захисту рослин за видом та кількістю. Одна мільйонна від однієї мільйонної грама – така точність чутливого пристрою. Подібні досліди проводять з урахуванням впливу їх на навколишнє середовище. Шкода не повинна бути нанесена ні воді, ні землі, ні людському організму. Майбутнє нашої планети залежить від того, наскільки розумно та ефективно людина буде використовувати природний потенціал. Від спеціалістів по фотосинтезу залежить, яким буде наш вклад в цей процес – великий чи малий, чи будуть це широкомасштабні експерименти, чи постійно змінні уявлення про світ, невід'ємною частиною якого є людство.
Сільське господарство – це скарб цілісності, який бере свій початок у безмежних резервах сонячної енергії. Людство доглядає за сільськогосподарськими рослинами з часу попадання насіння у землю і до збирання врожаю. Вчені вважають, що сільське господарство – це постачальник нових енергоносіїв та сировини, які видобувають із сільськогосподарських рослин. Вивчаються можливості їх використання при створенні медикаментів і вітамінів, типографських барвників та багатьох інших продуктів повсякденного використання. Науковці повністю визнають свою відповідальність за те, щоб привести у відповідність високий рівень продуктивності сучасного сільського господарства з вимогами по захисту навколишнього середовища та самої природи. Вчені роблять ставку на сільське господарство, майбутнє якого певною мірою буде інтегруватися в кругообіг та взаємодію сил природи. Науковці працюють в ім'я майбутнього, і це агрохімія майбутнього. Нива – це ланка кругообігу, що знаходиться під захистом агрохімії, а для того, щоб захист культурних рослин не чинив негативного впливу на навколишнє середовище, а саме на ґрунт, потрібно слідкувати за поведінкою біологічно активних речовин, у тому числі і в його глибоких шарах. На лізометричній установці вчені вже більше не працюють з насипним ґрунтом, а використовують природний. Це трудомісткий процес. Дванадцятигранна сталева ємність вдавлюється в ґрунт, а потім її виймають, контейнер закривають блоком з мікропористими фільтрами. Потім на лізометричній установці його занурюють в сталеву ванну, щоб зібрати воду, яка просочується, і проводять дослід по дрібнокрапельному зрошуванню. Камера для зрошування дозволяє точно визначити об'єм біологічно активної речовини для обробки. Для цього на рослину наносять радіоактивні елементи, присутність яких можна виявити завжди і всюди.
Умови на лізометричній установці відповідають польовим, а поле повинно дати відповіді на наступні питання. Куди потрапляють біологічно активні речовини? Як вони розщеплюються? Який вплив мають ці речовини на ґрунт, воду та повітря? Відфільтрована вода, зібрана на лізометричній установці, перекачується для лабораторного аналізу. Досліджують ґрунтові води. Спочатку для концентрації можливих залишків речовини в гравітаційному випарнику зменшують її об'єм. За допомогою газохронометографа можна виявити найдрібніші залишки активної речовини майже до тисячної частки однієї мільярдної грама. За допомогою мас-спектрометра лаборант-аналітик досліджує молекулярну структуру, шукаючи невідоме середовище. Розглядаючи рослини, беруть листок, що піддався впливу активної речовини, і розглядають його під лазерною установкою. В ультрачервоному спектрі фіксується зміна ефекту флуоресценції. Як це відбувається, видно на моніторі. На білих листках фотосинтез загальмований. А що ж відбувається в ґрунті? За допомогою приладу сопромат замірюється потреба кисню, який потрібен біомасі. Це важлива перевірка, тому що на кожен кубічний сантиметр впливають мільярди бактерій. А яку роль відіграє при цьому сонячне світло? Як швидко та наскільки інтенсивно проходять фотохімічні розщеплення активних речовин? Чи проникають вони до цього в ґрунт? Та взагалі, чи зробили вони свій вплив? Процес виявлення біологічно активних речовин в ґрунті, воді та повітрі означає все нові питання і все нові відповіді. Цей непримітний шляпковий гриб відомий вже давно. Не потрапляючи на очі, ріс під кронами дерев у хвойних лісах. В пошуках нових біологічно активних речовин гриб пережив своє друге відкриття. Біологи викопали його з-під землі і провели досліди в лабораторії штучного живильного середовища.
У ході перших попередніх випробувань було виявлено те, що шукали вже давно. У складі цього лісового гриба є захисна хімічна речовина, яка впливає на інші види грибів. Потім був другий етап. Встановлене нове антитіло було випробувано в технічних умовах на діапазон його впливу. І тут також він проявив себе досить активним у боротьбі проти небезпечних захворювань, наприклад, проти фітофторозу помідорів, для зернових від перикуляріозу, а виноградну лозу від переноспорозу мілдью. Після того, як в лабораторних умовах вчені виявили таку широку за своїм діапазоном силу впливу нової біологічно активної речовини, за справу взялися хіміки, спеціалісти в галузі синтезу. Постарались здобути з цього відкриття якомога більше. Перед вченими, які займались синтезом нового середовища, поставили завдання щодо покращення якісних характеристик і насамперед зробити її стійкою до погодних умов і до впливу світла. Новий фунгіцид відрізняється найціннішими особливостями. Це гарна переносимість їх рослинами і надійність його впливу. При ураженні борошнистою росою фунгіцид забезпечує не тільки захист, а й лікування рослини протягом всього вегетаційного періоду. Спора гриба, потрапляючи на листки рослини, проростає за лічені години, а паросткова трубочка потрапляє в епідермис верхнього клітинного шару. Фунгіцид готовий вже на цій стадії вплинути і вбити спори. Якщо борошниста роса вже вкоренилась на зерновій культурі, тобто листки її вже виявились обтягнутими типовим нальотом гриба, то в цьому випадку головне не втратити час для швидкого лікування, і в даному випадку гіфи знищуються, а від борошнистої роси залишається лише залишковий наліт. Доведеться вивчити цілий ряд нових властивостей цього фунгіциду. Стробілурин – це один з багатьох прикладів, що характеризують філософію процесів дослідження. Вчені намагаються виявити біологічно активні речовини в самій природній лабораторії і перетворити їх на засіб захисту рослин, який не знищував би навколишнє середовище і був здатний до біологічного саморозчинення як у рослині, так і в ґрунті.
У світі вживається набагато більше енергії порівняно з тією, що потрапляє на Землю від Сонця, за рахунок експлуатації природних ресурсів, які накопичувались в земних надрах протягом багатьох мільйонів років. Без нафти, нафтопродуктів нині наше життя просто неможливе. Однак її запаси ні в якому разі не обмежені, тому в світі ведуться пошуки нових шляхів не хижацького знищення, а збору врожаю. Фотосинтез – це неперевершений винахід природи, перетворення безмежних джерел сонячної енергії, вуглекислого газу та води в біосинтез органічних речовин. Кожна рослина – це маленька фабрика, яка виробляє целюлозу, крохмаль, глюкозу, різні масла, цілий набір сировинних продуктів, до яких все більше зацікавлення проявляє хімічна промисловість. Целюлоза. На експериментальній станції провели експеримент з високорослими пришвидшеного росту злаковими. Зібраний врожай обіцяє дати енергетичний еквівалент, тотожний десяти тисячам літрів мазути з гектара. Крохмаль. В дослідній лабораторії модифікований рослинний крохмаль використовується в якості сприяння до розчинення пігулок в шлунку. Глюкоза. Глюкоза – це сполука цукру в якості поживного середовища для мікробів, основа багатьох біологічних процесів. Бактерії, грибки і одноклітинні культури як мікроскопічні фабрики синтезу, що створюють складні органічні сполуки. Рослинні олії. Уявіть собі орні землі в якості нафтового родовища, наприклад, для переробки дизельного палива з рапсу. При його спалюванні виділяється така ж кількість вуглекислого газу, скільки отримала рослина під час біосинтезу з атмосферного повітря. Це також можна розглядати як потенціальний внесок у досягненні необхідного балансу вуглекислого газу на землі. Рослинна олія – це цінна хімічна сировина, яка необхідна для виготовлення великої кількості вітамінів, важливих насамперед для здорового харчування тварин.
Олійний льон – це одна із найстаріших культурних рослин, яка знову заявляє про себе. На даний час він переживає період відродження. Вода – це основа життя. Якість води, як і якість нашого життя, потрібно берегти і захищати. Іноді вимушено та в той же час занадто безтурботно люди звалюють в річки та ґрунтові води погрішності цивілізації нітрати. Вони є як природною складовою ґрунту, так і добривом. Нітрати – це улюблена форма вживання азоту рослинами, азоту як основного елемента у процесі створення білка. Нітрати в ґрунті – це дуже рухома субстанція. Вони легко розчиняються і змиваються з поверхні землі потоками дощу безпосередньо в річки або потрапляють з водою в глибинні шари землі аж до самих ґрунтових вод. До того ж, якщо ґрунт цілинний, не оброблений. Ось у чому полягає помилка минулого. Вчені працюють над рішенням задачі по застереженню вживання нітратів, а для цього потрібні нові види добрив, нова технологія внесення. Існують дві можливості більш ціленаправленно доводити добрива до рослин. Добрива заздалегідь під час посівної розсівають на ширину долоні під насінням. В даному випадку це кукурудза. Розвиток паростків кукурудзи проходить дуже повільно, тому в процесі росту рослина вживає мало азоту. Лише п'ять відсотків легкорозчинного нітрату достатньо для задоволення потреб кукурудзи. При цьому решта складової частини даного добрива – амоній.
Амоній майже нерухомий в ґрунті. Рослина повинна сама дорости, і це в свою чергу сприяє розвитку коріння в ґрунті. Важливим є те, що уповільнюючий елемент не дає ґрунтовим бактеріям легко переробити малорухомий амоній вже на цій стадії в легкорухомий нітрат. Він діє як нітратне гальмо. Лише приблизно через шість тижнів, коли кукурудза досягає стадії активного росту, гальмівна речовина втрачає ефект свого впливу. Це станеться саме в той момент, коли рослина дійсно потребує великої кількості азоту в формі нітрату. І тоді кукурудза зможе розвиватись повноцінно. Відмінність цих добрив від звичайних азотних видно неозброєним оком. Те ж можна сказати про буряк і картоплю. А до моменту збору врожаю нові добрива будуть повністю використані рослинами, так як вони своєчасно отримали до нього доступ, при цьому не забруднюючи ґрунтові води. Охорона навколишнього середовища означає турботу про особисте здоров'я і здоров'я всього людства.